Усім привіт, любі друзі! Сьогодні ми будемо грати в Toilet Tower Defense та проходити івент. Ось сьогодні, ну, не зовсім що івент будемо проходити повністю, але будемо от відкривати кейс за 3000 клоків. Ось, в принципі, це все. Тому давайте зараз зайдемо. Так, нас телепортує. Ось, ми вирішили грати у четверо. Ну, вчетвером, але це без. Ну, це не мої друзі, це просто люди. Ось. Ну, наша ціль просто протерпіти, напевно. Померти, скажімо так. Так, це прозвучить доволі дивно, але це так, нам треба померти. Так. І цього персонажа сюди, да, сюди. Ну, як звичайно, в принципі, сюди я поставлю його. Коли буде здатність поставити. Все. Ставимо. Так, в принципі, це все. Він зможе і там, і там дамажити. Мені тільки залишається чекати. А туди, напевно, Клок Спайдера поставлю, коли буде хватати. Ага, тут якийсь камера гелікоптер. А я думав, ну, це Scientist Cameraman. О. Так. Вибачте за голос, трохи прихворів. Ось і трохи. Може, з звуком буде проблеми невеличкі, але це не так уж і важливо. Так, поки що попригаємо по карті. Це <laughs> просто ради забави. Да. Так. Пішли. Тут сюди поставлю титана, коли буде шанс, напевно. Так. Давайте. Так, ну вони проходять, і це добре. Тому що там, ну там, звичайно, агенти, там Glue Toilet їх і замедлі. Заморожу так, усипить, не знаю, як ще. Так, ти якийсь пендулюм Клокман. Якийсь пендулюм Клокман. А ти Classic Cameraman, ну це логічно так. Я тебе знаю. Так, вони зараз повинні померти. А що? Вони так. А, ну Classic Cameraman дуже сильний. Вони не хочуть помирати. Але там дуже багато Glue Toilet і ще титани, ну, бос Toilet йдуть. Але вони теж помирають, тому що їх то камерамени звичайні, то. Ну, блін, тут вони все дуже погано. Ви можете подумати, що, типу, як дуже погано, вони ж, ну, типу, помирають, це добре. Але ні, нам треба, щоб вони пройшли і вбили нашу, ну, тобто нашу базу, клок-базу. І тоді, якщо вони вб'ють, це буде дуже добре. Ось. Так, в принципі, що нам можна зробити? Ну, Ага, там ще й ці поліцейські йдуть. О, все, його замедлили. Ну, тобто заморозили. Але там ще маленькі ці камерамени йдуть. Так, будемо дивитися, як паразит йде. Давай, паразит, я в тебе вірю. Ти зможеш, ти зможеш, паразит. Ти зможеш. Ні, тебе вбили. А, не докі. О, ти живучий якийсь паразит. Ну, ти ж паразит, тому що. Так. Блін, він поставив і він вбив паразита. Погано. Давай, пройдуть. Пройдуть? Давайте, я вас вірю. Давайте, поліцейські, я вас вірю. Так, вони поки що проходять, це добре. Так, зараз. А, хто укр? О, я укр, я укр, да, я укр. Я укр. Я укр. Так, поліцейські проходять і. Давай, я вірю, я вірю, давай. Зараз, давайте. І. А, блін, вони не до кінця зносять. Да! Вони знесли! Ура! Так, добре. Зараз телепортуємося і все. Зараз будемо відкривати кейс. Отак, так, я дуже, дуже радий, дуже радий. Так, от тільки я не знаю, де чого. Саме зберігаються клоки чи не зберігаються. Але добре. Добре, зараз зайдемо і відкриємо. Так, івент. Shop. Так, ви готові? Покупаю. Так, все, зараз будемо відкривати. От тільки я не знаю, зберігатимуться чи не зберігатимуться на моєму тайрі. А, ну, напевно, не будуть. А, там XP. Добре, добре, там XP, а не клоки. Так, добре, все. Ви готові? Раз, два, три. Я відкриваю. І давайте, давай. Future Large Clockman. Так. Ну, в принципі, це логічно, але дуже круто. Давайте замість. Може, замість. Так, кого замість? Давайте замість Глічван камерамена. Тобто Гліч Вантуза. Може ми. Ні, давайте Гліч камерамена замість. Все. Ну, це дуже, напевно, сильний. Давайте зараз підемо там, не знаю. Давайте підемо зараз в Cameraman HQ. А, що, ну що ти від мене хочеш? О, у мене теж таке є. У мене теж таке є. Хе, ну добре. Так, давайте зараз, як говорю, підемо у Cameraman HQ. Ось, так.
А, але перед. А, о, да, все. Тобто, давайте. Так, ось він, Cameraman HQ. І затестимо його. Просто, знаєте, от тільки його поставимо. Самі підемо, тільки його поставимо. Тобто буде тільки він. Ну, тобто спочатку я поставлю, наприклад, там лазер камерамена, потім, якщо вийде, його поставлю, розумієте? Отак буде. Так. Тепаємося туди. Ось, і будемо грати за нього. Так, давайте easy, напевно. Не хочу медіум, це доволі довго буде медіум. Давайте просто easy, це буде, мені здається, що буде доволі мало. Ну, це буде нормально, недовго. Ось. Так. Перша волна, auto skip, ставимо його. 300 зразу монет. Круто. Так, тобто будемо зараз накопичувати на Future Large Clockman. Ось. А потім будемо ставити його. Ось, і все. І напевно. Да, він такий прикольний, там дамаг скільки? Ого, 25 тисяч. Багато, багато. Так, добре. Поки що не проходять, тому що вони маленькі, а я великий. Ху-ху-ху-ху-ху-ху. Ну, добре, добре. Так, добре. Поки що походимо по карті просто. Пороздивляємося все. Прикольно він виглядає, слухайте. Прикольно, навіть прикольно виглядає. Так. Напевно, треба буде поставити якось так, щоб він вміг і там, і там задіти. Якось так от. Ну, так. Якось. Отак. Отак, да, якось отак. Так буде, мені здається, що краще. Так, давайте. Зараз поставимо, коли буде шанс. Коли зможемо поставити. Ось, в принципі. Так. Добре. А, поки що вони проходять. А, ні, ні, не проходять, не проходять поки що. Поки що не проходять. Так, це п'ята волна, тут 20. Ну, непогано, непогано, що можу сказати, непогано. Ось. Так, ну, все нормально поки що. Але вони проходять, це погано. Так, ну, поки що, напевно, постоїмо. Трохи. Я сподіваюся, що я зможу поставити його.
А, точно, Glue Toilet піде зараз. Ні, ні, треба мені все ж таки Clock Spider а. Тому що Glue Toilet піде, а це дуже погано, якщо він піде. Ну, трохи не потратив, але зовсім трохи. Так, потім ми беремо, напевно, цього якраз таки Clock Spider ось і поставимо. Як його? Future Large Clockman. Ось, так. Я можу стояти просто на місці. Все. Ставимо. Вау. Вау, вау, просто вау. Так, я можу ще й час остановити. Ого. Так, давайте продамо його і його, тому що він дуже сильний. Ось, і прокачати можна. Сподіваюся, що ми його прокачаємо. А, ні, поки що не прокачаємо. Ну добре, потім прокачаємо. Так. До речі, туалети, вони замідляються. Тобто трохи не такі швидкі. О, не такі швидкі туалети становляться. Ось так. Тобто, це дуже сильний персонаж. Він так всіх на один вбиває, в принципі, але він не коштує доволі дорого. Мені здається, що в режим оцей clock режим, ну, івент, це дуже допомогло б. Допомагає. Так, ми вже прокачали, в принципі. Добре, поки що посидимо трохи, почекаємо, нічого такого. Так, ну, слухайте. Це буде доволі довго, тому я зараз, може, трохи обріжу. Ось до кінця волны подивитися. Та ось, я прокачав його ще один раз, і ось уже кінець, ну, кінець цього всього. Під кінець ще час ми остановимо. Ось. Тому давайте О, все, 20-та волна, все. Зараз трохи і будемо. Так. Трохи і остановимо час. Подивимося, як це буде виглядати взагалі. Ось. Так, почекаємо, почекаємо. Ну, він прикольний, прикольний, він сильний такий. Ну да, він, в принципі, сильний, сильний, дуже сильний. Так. Ну, тобто, скоро піде бос. Все, ось, бач, бос Toilet і все. Тобто, ось зараз і все. Тобто я. Все! Я просто час остановив, а він зразу помер. Ого, оце пощастило. Так. Ну, добре. Дуже сильний, дуже сильний. Давайте в лобі. У лобі підемо. Підемо в лобі.
Так. Телепорт. Давайте, напевно, в Тренінг Плаза підемо. Напевно, давайте. Тому що мені здається, що в Тренінг Плаза піти. Ну, там можна щось покупити собі. Тому давайте в Тренінг Плазу підемо. Я, напевно, ще на камеру пограю сам, тобто пограю без вас, тому що там апну цей до. Ну, просто до хоча б до 32-го, 30-го апну івент. Ось, і просто пограю. Ну, якщо захочу. Ось. І просто, може, піднімусь. Просто по юнітів куплю якийсь. Ну, тобто це доволі так, от мені здається, що. Так. Добре. Ну, туди пішов. Так, підемо в Тренінг Плазу зараз. Так буде краще. Буде краще. Так. Ну, просто подивимося юнітів, які можу купити. Time Create за 79, ну якось не дуже. Так. Прикольні ексклюзиви. Ultimate. Ну, 65, щось, ну, тут вчений, Science Mech. Science TV Man. Ну, та якось не дуже. Так, добре. Ну, що там в Годлі? В Годлі нічого такого. Rare, якась фігня. Епіки. А, ой. Давайте. О, Legendary, Classic Cameraman, там Clock Spider. Так, ну це все в мене є, це все не дуже якось. Може, потім я когось куплю. Ну добре, це потім. Так, добре, міфіки. Ну, міфіків тут нікого такого нема. Якщо чесно. Так. Бані за 222, та він, ну, не очень, якщо, ну, не дуже, якщо чесно. Science Clockman дуже прикольний, але я до нього скоро дійду. В принципі, скоро. 600, 275, ну, не дуже, якщо чесно. Не дуже. Так. Мені б, якщо чесно, Санта Кловмена. Ну добре. Думаю, що на цій миті можна завершувати. Всім величезне дякую за перегляд. Сподіваюся, відео сподобалося вам. Все. Бувайте! Уху!